Як ви ставитесь до повернення Віктора Януковича?
Тебе дать в лицо или что?
Що?
Тебе дать или по ленте за такие вопросы?
Ви коли-небудь робили куньку своїй дівчині?
Не дратуй мене, будь ласка.
Чуєш ти, хуй, їбе нахуй із торгового центру, не зайобуй людей, нахуй ти.
Зараз в закладі Охензева на Межигірська 20 проходить сходка турбопатріотів та ухилянтів. Вхід безкоштовний, їдь туди, там буде завоз з питаннями.
Ми збираємось разом, щоб відсвяткувати весілля Путіна та Трампа.
Дивись, це була футболка, в якій загинув Рос. І вона буде у нас задіяна в нашому конкурсі. Тут має тобі контент, до нас прийшов упер-маргінал. Я пукнув!
Супер крутий завозний стрім. Ви зможете за бали задавати крінж питання будь-якого характеру, любі. Друже, давай тобі зробимо перевтілення, я зроблю тобі стрижку під Бурлук Республіці за свій рахунок, звичайно. Ну, тут, звісно, Т9. Ну, я написав го 20 числа. І пан Прем'єро, який має Lamborghini Urus, сказав, що добре, 20-го. Вот сюди, нажимайте в чаті знизу, нажимаєте. Нажимаєте сюди і пишете крінж питання. Так. Не знаю, от перцовку мені треба брати чи не треба? Чи ти сусіди мене вітаєшся, що ідіот?
Питання задавай, ви б краще врятували свою старшу дитину чи молодшу дитину від землетрусу?
Ви бачили ви ці питання? Тест на ДНК. Чи погодились би ви здати тест на ДНК, якщо би народилась дитина? І там всі вумени відповідають: ні, не погодилась, ні на що, треба довіряти. А всі чоловіки, звісно, погодився. Да, давайте, go. Так, чи ви там чули? Добре. Добре, тоді вітаю. Вибачте, а можна соціальне опитування?
Та ні. А що ви хочете?
Як ваш настрій від 1 до 10? Настрій від 1 до 10 ваш.
Вопрос непонятен.
Думаєте, я ідіот, буду таке питати старших жінок? Чи ви дрочили на першому побаченні?
Що?
Чи ви дрочили на першому побаченні?
Що це за питання таке?
Соціальне?
Ну, я тоді не буду проходити. Ні, не
Ладно. А він, прикиньте, в нього все життя перед очима. Він вже подумав, це ж мама побачить. Ви коли-небудь пробували лизати пальці на ногах? Ви колись пробували лизати пальці на ногах?
Да.
А чиї?
Свої.
А. І як? На смак?
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені не дуже сподобалось.
Я кожа.
А можете продемонструвати, якщо.
Ні, ну не сейчас.
А, ну ладно. Це можна соціальне опитування?
Давай.
Ви коли-небудь робили куньку своїй дівчині?
Да.
Сподобалось?
Да.
І ще питання. Солене на смак, оце питання.
Що-що?
Чи солене на смак?
Ну да.
Соціальне опитування. Чи буває у вас таке, що ви нюхаєте шкарпетки після от цілого дня? От ви відходили і для статистики? Не буває?
Я их раздел, выкинул и пиздец.
Ага. Ладно, тоді добре, дякую. Як ви ставитесь до повернення Віктора Януковича?
Що?
До повернення Віктора Януковича, як би ставились до такого?
Я не понял.
Соціальне опитування, як ви ставитесь до повернення Віктора Януковича?
Какого Януковича?
Ви знаєте?
Которому я дачу построил, блядь. Да я ее, блядь, убил бы своими руками.
Правильно. Ой, засуджую. Ви зробили замах на Слобоженко? На Слобоженко ви зробили замах?
Так, отстань.
Ви б віддали перевагу подивитись історію вашого батька чи вашої матері? Історію в телефоні, запитів в гуглі.
Батька. Батька.
А чо?
Ну, просто цікаво.
Я поняв. Скільки нормально мати статевих партнерів?
Один.
Один?
Максимум три.
Максимум три. А ти скільки скажеш?
7, 8.
Це максимум.
Так.
4.
Угу. А у вас скільки було?
Жодного.
Два.
Один. Жодного.
Легенда.
А?
Легенда, кажу. <laughs> Чо хтось стидається того, що цнотливий? Ви маєте тим гордитись, ви маєте берегти свою цноту і ставитись до того відповідально. Яка довжина вашого пенісу? Можна вам питання?
Да.
А скільки вам років?
12.
А тобі?
12.
Ладно. <laughs> Не знаю, це виріжуть, як я питаю в дітей, яка дуже... Боже, що це би зі мною могло бути? Уявіть наше побачення перше. Чи є шанс на те, щоб продовжити його вночі?
Ні.
А що?
Ти що, <laughs> натурі этот?
А чого?
Потому що я не признаю таке. Дружище, ти
А як ставитись до гетеросексуалів?
з такими вопросами.
Як ставитись до гетеросексуалів?
Ні.
Чуєш ти, нахуй, їбе нахуй із торгового центру, не зйобуй людей, нахуй ти підходиш, задаєш дебільні вопроси.
Ідіот.
Зараз не до сміху в страні, а то якось хуй займаєшся, ідіот.
Який у вас рекорд мастурбації за день?
Не можу відповісти на це питання.
Більше 5?
Не знаю.
Значить менше. Скільки? 4. 4 тисячі гривень. А чого він коштує 4 тисячі гривень? І що? Швейцарський годинник.
В мене бомба, в мене бомба, в мене.
Це ж навіть не смішно. Ззаді мене якась бабулечка. Та вона ж поліцію викличе. Думаєш, де вона щось зрозуміє? Вона подумає, що то Ісус Христос їй знак дав якийсь, що... Боже мій. У мене ж кабель із... От. Дивіться, як я виглядаю. От кабель ззаду, щось непонятне, Дебіл. Ну просто дебіл, ну що. Вибачте питання, чи були ви на тусовках Підіді?
<laughs> Тебе дать в лицо или что?
Що?
Тебе дать или по ленде? За такие вопросы.
Так.
А ты был?
Ні, ви знаєте?
Жрал? Вкусно?
Ні, та чекайте, ви не почули. І що це таке? Треба? Треба? От картки не приймають. А що це таке? На що мені тоді цей апарат? Що важливіше? Дупа чи груди?
Я думаю, груді.
Добре, дякую. Хлопці вибирають, у них є вибір, типа груди чи. А дівчата, який вибір? Груди чи жопа?
Душа. Большая, хорошая душа.
Ладно. Це якийсь ну, кошельок. А як ставитись до нашого президента Андрія Єрмака?
Серйозно?
Чи плев колись коси на лубку?
Не услышал.
Чи плев колись коси на лубку?
Ні.
Дякую. Можна питання?
Ні.
А чо?
Я на камеру не даю.
А чого?
Ну, я сказав, що тобі не даю. Ну що ти мене питаєш постійно?
Там коротке буде.
Я зайнятий, хлопче. Не дратуй мене, будь ласка.
Зараз в закладі Офензива на Межигірська 20 проходить сходка турбопатріотів та ухилянтів. Вхід безкоштовний, їдь туди, там буде завод з питаннями.
Ура, ура! Людоньки, перемога буде 17 травня на Межигірській 20. Ми збираємось разом, щоб відсвяткувати весілля Путіна та Трампа, море пива, всраті весільні конкурси, швайно карасі, весела компанія і, звісно ж, Орест Боруква у ролі тамади нашого переможного вечора. Тут чекаємо вас. А це правда, що точка стояла не біля?
Да, 25А.
А, я думав, це ви більше заробити хотіли.
Ні, так ну що ж ми не можу робити?
Ви колись в аварію попадали?
Ні.
Ага.
А що таке?
Просто цікаво. А ви в офензиву?
Боронь Боже.
А що там?
Богадільня страшна. Все
А що там таке? Я тут перший раз був.
Не рекомендую.
Вибачте, а там якась вечірка. Це для кого там?
Для всіх.
Що?
Для всіх.
А, добре. Я так поняв, тут буде тамада. Оце, типа, Трамп. Оце. Той? Не Юра звати. Приємно. Юра звати.
А?
Юра звати.
Влад!
А що тут взагалі за тусовка?
Тут, якщо я правильно розумію, тут у нас весілля відбувається пі***аса і пі***аса.
Це Орест. А ви тамада?
Та.
Орест?
Про геїв в басейні розказує.
А можете заспівати пісню «Доброго вечора»?
Ні, я такої не знаю, я перший раз чую її, здається.
Ага.
Ні разу її не чув. Там щось доброго вечора, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ага.
Щось таке.
А, той, Іван Сторіса, знаєте Сторіс?
А, да, знаю.
От.
Привіт, не знаю, куди мені.
Сюди, да.
Але я ж тут говорю то, що не можна на твічі говорити, як тоді можна знімати?
А що ви говорите?
А, ти не бачив початку, ну тоді добре, класно для тебе, та. Кім.
Хто це?
Кім, ти не впізнав це, голова воєнної адміністрації Миколаєва, перепрошую. Не впізнали? Наливають вони стопарі.
Ага.
Бачиш стопарі, і ми визначаємо, хто краще налив стопарі. І ті, хто виграв, бухають, коротше.
Ага.
То, коротше, безплатне бухалко, ніхуйово, правда?
Ага. А я.
Дивись, оце була рожева футболка, в якій загинув Рос. І вона буде у нас задіяна в нашому конкурсі. Не загинув, чи я не знаю, на твічі не можна такого казати.
Да.
Тоді, ну, заснув, ми зняли, буває.
GTA 5.
GTA 5, це все вигадана історія, так. А як тебе звати, щоб ми зналися?
Юра звати.
Мене Орест.
Приємно, Орест, приємно.
Приємно, приємно, приємно. Я тут маю тобі контент, до нас прийшов упер-маргінал. Щоб а його забанили на твічі, тебе не можна показувати.
А.
Все, не ховайся.
Блядь.
Це контент, це смішно.
XD, XD.
Має бути смішно.
XD, XD. Мене Юра звати.
Вітаю, я Денис Фанфіл.
Фанфіл?
Фанфіл.
Фанфіл, приємно. Мен білий.
Мене аж забанили тобі.
У вас круто получається.
Така якась пісня, така сексуальна, потрах.
Давай.
Любуємося.
Коротше, треба втікати, поки не пізно, бо це.
Да, давайте, як ми тут зібралися заради наших молодят, похлопайте. Бачите, пам'ятаєте, я одного разу розказував один анекдот про двох геїв в басейні, може хтось пам'ятає. Для тих, хто тільки прийшов, я все-таки знову розкажу. Да, на, біс, давай, на, біс. Да, сиділи Путін і Трамп в басейні. І тут випливає, ну, сперма!
Що це?
І тут Трамп питає Путіна, ти що, кінчив? А той говорить, ні, я пукнув!
Що?
Да, тому давайте...
Що це таке?
Русская водка, до речі.
Русская в натурі? А чому не горілка?
Мені щось здається, що мене зараз Лачин запостить.
Кажіть, коли... А після цього конкурсу, коли пацани виграють бухло, будуть анекдоти, і ви зможете розказати анекдоти. Так що готуйте анекдоти.
О! А я зможу?
Зможеш, зможеш.
Да, дякую. Я.
Ну давай, давайте оцей стрімер, давайте. Стопарик.
Ні.
Води, води. Ні, ну це правило, або стопарик води, або нічого. Це вода, реально вода.
Ні, та це не. Це не вода, ні!
Це вода!
Ні, я не буду!
Ну тоді не розказуєш анекдот. Добре.
Да.
Наступний, хто? Добре, давайте я за нього.
Та хто за те, щоб я три анекдоти розказав?
Ніхто, давай один.
Боже мій. Заходжу в магазин, а там ціни настільки непристойні, що можна ставити відміткою 17+.
Добре, давай ще один, ще один давай.
Ладно, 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 зараз. Заходжу в магазин купляти кота. Мене питають, яку породу вам? А я кажу, та мені поїбати. Ладно, останній, останній. Останній, останній. Що зробила. Ладно, коротше, давайте я не буду. Ладно, добре, добре.
Достойно, достойно.
Ладно, послухайте, послухайте. Що зробила сирота, коли їй вперше подарували айфон? Нажала на кнопку Home. Ладно. З позором, з позором, ладно. Альтуха, да. Ладно. Ладно, <laughs> ой.
Контент, зачитай найкращий анекдот з чату.
Так я якраз анекдоти найкращі зачитав.
Ну давай ще може якийсь, давай, ще дамо можливість.
У мене буде. Ще один буде, ще є анекдот.
Давайте чат, пробуйте. Давай, давай.
Але це мій.
Давайте стрімера нашого привітаємо з анекдотом.
Де в жінок найкудрявіше волосся? Питання.
В Африці! В Африці! Ладно. Боже. Мені треба йти, будь ласка. Мені треба йти, будь ласка, мені треба йти, мені треба йти, будь ласка, мені треба йти, бо це мене тут, напевно, ненавидять.
Але якби я був президентом!
Але в тому сцені нормальний був.
Що? Ну нормально, ну, все нормально, все добре. Все гарно, все класно.
Дякую, дякую, дякую.
Да.
Фу. Короче, ідуть Путін і Трамп.
Хто про нас гадості пише в чаті? Ви що, охуєли?
Тварі, так не пишіть.
Одразу порчу.
Бачить, черга типу знімалася.
Так зразу я бандою, от серйозно, хтось пише хуйню, я зразу дякую.
Путін каже: "Вб'єш гівна, віддам Аляску тобі".
А тобі привіт від цієї альтухи. Вона сказала, що ти боїшся підійти до альтух. Ти нас
Путін
Я
боїшся, що ти укакався.
підписав знов угоду, віддали Аляску назад Америці.
знаю. Я не бою.
Ідуть такі, ідуть.
Господи, гадості пише. Господи, щоб ви здохли.
І Трамп каже: "Чуєш, чувак,
А можна я скажу? А можна я
Чи ти йти чи ні? Яку найбруднішу фантазію ви коли-небудь мали?
Як мене поліцейського має, скажімо.
Поліцейського?
Поліцейський.
<laughs> Ха-ха.
Ну, мене штрафувала поліцейська і от, знаєш, хотілося, щоб тебе зупинили, штрафували.
Ні, ну нормально.
Так.
Якби ваше інтимне життя було серіалом, яка б була б його назва? Поліцейський таксист.
Жвавий порушник.
<laughs> Жвавий.
Жвавий порушник.
Це не бомб. Кому дзвонити?